Пані Ірино, згадайте, будь ласка, про типаж радянських солдатів вже після боїв. Ви багато розказували про те, що ну, рівень культури був зовсім інший, не сприймався. Але чи були такими всі? Тобто, як виглядав типовий радянський солдат після війни?
Сказати вам, вінтовка була на шнуркове. Зрозуміли мене? Черевики були роздвоєні і зв'язані шнурком. Обдертий, нещасний і голодний, і все.
Але добрих все-таки людей пригадуєте серед них? Чи здебільшого через такий побут вони, ну, не, ну,
Вони мені були всі якісь однакові. Там не було кого відрізнити. То була темна маса, отака бідна, нещасна, голодна, голодна, ви розумієте? Тоді, коли німецька армія їла шпроти і чоколяду, тому що ми, ми їли разом з ними, то нам е, приносив Гегард і приносив той лікар німецький. І до мами офіцери вищого рангу приходили, щоб сорочку випрати і випрасувати. Тут фронт, а вони сорочки перуть і перебираються. А то було бідне нещасне. То, Боже, що в тих, вони не мали чобіт, вони мали черевики, ті черевики подерті, а, а ті, як то, обмотки, обмотки, що обмотували наверха ці ноги. То то все таке, а було брудне, а з болотом, а все. То, то було дуже нещастя. То було таке, то була армія, найпам'ять борони, сохранить і помилуй. Що то була за армія?